Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. Я вітаю всіх тих, хто дивився наш канал від чайника до чайника, і тих, хто приєднався зараз до нашого каналу. Значить, це відео буде продовження того відео від чайника до чайника, як коли я щепила, вам показувала, як я теж чайник. Я показувала на цьому невеличкому дереві. Володя, покажи це дерево. Це була вишня дика. Вона, звичайно, дає порослі. І щепить на неї, якщо вона росте десь у відкритому ґрунті, на землі, не бажано, бо вона дає все-таки порослі. Але <clears throat> тут асфальт у нас, покажи, Володя, це в нас асфальт. І, в принципі, на цьому асфальту нехай вона дає порослі, ми будемо тільки раді. <laughs> Але вона, звичайно, нічого не дасть в асфальті. Так, значить, хто пам'ятає, на кожну гілочку ми пощепили в скелетну гілочку, значить, сорт, ні, як він називався?
Ну, вишню там написано на неї.
Володя, підкажи. Вишню. Да, ми...
Афродіту то я недавно.
Ні. Ой, я забула, як він.
Ну, неважливо. Пощепила вишню сортову.
Так, просто пощепили, ні, ну. <laughs> Ерлі Бітермо.
Ну, нічого, нічого. А, точно.
Ерлі Бітермо, да, забули. Пощепили вишню Ерлі Бітермо. Ми її ще не пробували, я не пробувала, Володя пробував, казав, що дуже гарна. Ну, спробуємо, будемо пробувати. Але тут ще, дивіться, Володя, от недавно тут буквально сьогодні він мені тут почепив якусь Афродіту ще на оцю гілочку.
Ну, сьогодні. Ну, не було куди, я її пощепив.
Да, ну добре, нехай.
Що тобі жалко?
Ні, мені не жалко, <laughs> не шкода. Так, а ми на неї звертати уваги не будемо. Ми будемо звертати увагу на оці наші гілочки. Значить, зразу хочу сказати, давай камеру сюди, Володя, наведи. Десь неділю назад, було дуже холодно, хотіла зняти відео. І оцю гілочку взяла, розрізала, розмотала і відрізала вже гілку, яка йшла. Подумала, що все вже нормально, але подивилася, вона погано зрослася ще. І я її назад замотала і ось таким чином залишила її. Бачите, вона, ну, нічого страшного не вийшло. В принципі, швиденько назад замотала її. І бачите, брунька зелена, навіть отут пішла ще одна брунька запасна. Тобто вона, з нею все нормально. Оце, бачите, дивіться, якщо там видно на екрані, оце брунька хорошо розвивається, нормально все з нею, вона буде рости. Що ми будемо робити далі? Так, Володя, давай. <clears throat> Значить, ще раз, хто щепив разом з нами, або буде ще щепити з нами разом на нашому, буде дивитися наше відео. Значить, я зараз розповім, що треба зробити далі. По-перше, всі Це наш штамп. Ми все, що є на ньому, ми повинні всі бруньки оці, як то скажуть, осліпити. Да?
Ну, прибрати.
Отак от, прибрати їх, в общем-то. Да? Все це прибирається, щоб воно не тягнуло соки на себе.
Ну, силу.
Да? Щоб отак от прибрали. Все. Стовбур у нас чистий. Так, оце теж прибираємо. А це наша брунька, яку ми теж пощепили. Володя, наведи камеру, покажи, що вона теж, бачите, вона зелененька, жива.
Жива.
Отакий вигляд має жива брунька, яку ви пощепили. Бачите? Ось вона така. Так, але ми її зараз відрізати, ще розрізати не будемо. Все-таки в нас було холодно. І холода були досить, у нас цю неділю були, значить, короткочасні, вночі були морози. Один день було мінус 4, це самий великий був мороз. Кожен день було мінус 1, мінус 2, 0, а один день було мінус 4. І хочу зауважити, що всі бруньки живі, все з ними нормально, ми їх не замотували, нічого з ними не робили. Отак, як пощепили, отак вони й були. І ось бачите, тут у нас є бірочка, я вішала, і раджу вам теж вішати бірочки, коли ви щепите. Це в нас 20, так пощепила, 23.03.
На малярному скотчі.
На малярному скотчі, да, ми, <clears throat> да, зараз все розкажу.
Перманентним маркером.
Ми купляємо у будівельному магазині звичайний стреч, отакий стреч, і на ньому, це не раді реклами, це просто ми вам ділимося своїм досвідом.
Скотч маляр.
Значить, беремо малярний скотч, беремо перманентний, це дуже важливо, перманентний маркер, але все одно він вигорить на сонце за деяким часом, на рік його не бажано заставляти. Це тільки так, на місяць, може два, там максимум воно витримає, а далі він теж буде вигорати все одно. Водою там, в общем, ви зрозуміли. Значить, отак, оцим ми користуємося, щоб підписувати спочатку, да, тимчасово.
Тимчасово.
А тоді, якщо кому це цікаво, от Володя зі мною разом, от в свободний час, який в нас випадає вечорами тихими зимними, да, ми робимо ось такі, я зараз покажу, значить, ось такі, бачите, ну, от пиво хтось п'є, <laughs> а ми пляшку збираємо, да.
З пивних. Ну, Кока-кола, що там, да.
І тоді ось так, бачите, робить Володя такі, ну це окреме, може, відео коли-небудь знімемо, як Володя їх робить. Ну, в общем-то, на них пишемо ручкою, як просто, можна сказати, що це гравюри робимо, да, такі, <laughs> да, гравюри.
Тоже на багато років.
І тут ми ручкою, яка не пише вже, да, ми пишемо там сорт, назву сорта.
Яка пише, теж можна.
Володя, <laughs> не глузуйся. І отак от вішаємо до дерева, і тоді вони все-таки тримаються більш-менш ну, довгий, да, тривалий час, і можна не забути, який це сорт.
Тривалий час.
Іноді буває, що птахи їми дуже цікавляться. Ну, коти, птахи, ну, є. Помічників хватає, будемо так <laughs> казати, помічників хватає. Так, до речі, значить, ми вертаємося до нашої вишеньки. Значить, що ми робимо далі? З 23.03, це в нас пройшов тиждень до квітня, і зараз 12, ну десь, будемо казати, майже 3 тижні пройшло.
Ну, майже 3.
Ось, ну так як погода була досить прохладна, прохолодна, да, то 2 тижні, ну, зазвичай, коли тепло, ну, нам не вистачило для того, щоб зрізати гілку там і все це зробити.
Холодно.
Так, значить, зараз ми будемо <clears throat>
Стимулювати ріст бруньки.
да, стимулювати ріст бруньки нашої, да, щепленої.
Щеплен. Угу.
Да. Володя мені підказує правильніше. <laughs> Я, звичайно, у кадрі, тому я більш хвилююся, але Володя все правильно робить. Він мені правильно все підказує. Так, <clears throat> значить, я думаю, хочу показати, що якщо ви маєте сумнів по поводу того, що ваша брунька ще не прокинулася, ви можете зробити такий лайфхак. Значить, дивіться, ви можете бруньку не відрізати. <clears throat> Ну, вище, гілку вище бруньки не відрізати.
Гілку.
Ви можете просто її зробити ось так. От, бачите, отак от раз.
Надломить.
Надломить. Тобто, отак от раз є, да, ламатися не хоче дуже.
Не хочу ламатися. Ну все, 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 не відламуй повністю.
Так от, да.
Все.
Та вона і не відламається, вона тут така, знаєте, як з ниток зроблена.
Цього досить.
Жива.
Оці відірви, що вище, да.
Да.
Оці, да.
Оці ще, да, оці ще вище неї ми теж осліпляємо. Отак от, бачите? Отак от. І тепер питання наше, яке було, йшло сюди, воно піде більше на нашу оцю брунечку. Так?
Угу.
Можна зробити так, якщо це в тому випадку, якщо ви не дуже впевнені, оцю теж відламуємо, осліпляємо, бачите? Ось. От, тобто залишаємо, щоб питання йшло максимально до цієї бруньки. Значить, це якщо ви не впевнені, що у вас брунька пішла в ріст, да?
Ну що, зрослась там.
Що вона зрослася. І ще я хочу сказати, розрізати плівку ми ще поки не будемо. Бо я, бачите, розрізала її тоді і подивилася, що вона ще не дуже хорошо, не дуже гарно зрослася, я її замотала назад. І я думаю, що трохи пізніше, коли я вже побачу, що вона гарно пішла, тоді я прийду і розріжу цю плівочку.
Удлиняться почне.
<coughs> Так, я вибачаюсь. Тому зараз ми цього не будемо ще робити. І не треба спішити в цьому. Ну, я обов'язково зараз відріжу.
Ну, може, одну отріжеш для експерименту.
Значить, тепер я покажу, що я буду робити з цією, ну, коли треба відрізати. Ось ця брунька мені нравиться, вона вже досить красива і така вже, я бачу, що вона зелененька. Значить, ми відрізаємо трошки вище. Ось тут до першої бруньки, так от я відрізаю.
Поки що.
Да, поки що відрізаю так. Чого? Тому що обов'язково, звичайно, природа себе захищає, і ось цей відріз, він буде усихати, засихати. І щоб коли він вже підсохне, а оця гілочка піде гарно рости в ріст, тоді можна підійти і зрізати її отак от десь вище бруньки зрізати, да, поближче, ну і розрізати, звичайно, вже плівку.
Ну, поближче, да.
От. Поки ще ми не будемо цього робити. Так, головне, щоб Володю ми не зрізали, <laughs> бо Володя нам дасть.
Да, то ще рано.
Так. А оце в нас брунька, дивіться, Володя знизу десь, мабуть, так от візьми фокус. Да, вона в нас була перевернута.
Перевернута, ага.
Це для тих, хто, може, так да, помилився, коли щепив і перевернув її догори ногами.
Помилиться там, да. Догор.
Нічого страшного в цьому немає, бо, бачите, вона теж прижилася, все з нею нормально. Ну, ми зробимо так. Дві гілки ми зламаємо, а дві гілки ми зріжемо. Ну, я би зрізала оцю. Володя, зайди з тієї боку трошечки. Так, тут видніше, мабуть, буде. Я би зрізала оцю гілку ще. Да, Володя, ну подивись.
Та яка різниця? Ну, зріж ту.
Ні, ну я б оцю зрізала. А оцю, яка в нас вниз пішла рости, давайте її теж отак от візьмемо і надламаємо. Вона дуже, як пружна така.
Ну, вона ж насичена водою.
Так, да, живе, да. І цю зріжемо, ну десь отак от.
Дощі недавно що.
Отак зріжемо. От. І в такому стані ми її залишимо. Це Володіна, вона була пощеплена вчора. А це наші. Ось вони наші. Значить, розрізати ми їх поки не будемо. Подивимось, яка з них піде краще, які підуть гірше. Може, ну це живе, подивимось. Може, я не знаю, чесно кажучи, я би їх всі зрізала, але я не сумніваюся, що вони живі. Але це я показала спеціально в кадрі, ну, для того, щоб люди подивилися, що можна і так робити, можна і так робити. В принципі, нічого страшного. Ми нічим зверху не замазуємо, воно у нас і так приживається, все і так добре. Так, ну, в общем-то, <clears throat> ось таке обзор, ось такий обзор. Я хотіла, да, я перейду, бо сонце. Хотіла, вам казала, що коли буде відео, коли я викладу то відео, обов'язково я покажу продовження, щоб було все по-чесному. Бачите, ось тут ще можна одну осліпити бруньку. Все нормально, все живе, все приживається. І щеплення брунькою навесні це наш улюблений спосіб щеплення з Володією. Да? Нам він дуже подобається. От сьогодні Володя взагалі щепив калину і щепив бояришник. Нам дали красивий сорт глід по-українськи, да?
Глід.
Бояришник на русскому, да?
Глід, да.
По-українськи глід, да.
Це хто, може, рускоязичний, не знає, що глід. Да, це бояришник.
Паул Скарлет декоративний.
Декоративний бояришник. Ми, коли він у нас заквітне, ми обов'язково покажемо. Він рожевим квітне, дуже красивий такий, прям вообще. І да, ми були у одного чоловіка, побачили цей глід, і він нам сподобався, і ми попросили гілочку, і Володя пощепив в цьому році.
Через декілька років.
Да. Тобто ми і глід пощепили, і калину ми пощепили. Теж були у друзів, побачили дуже велику красиву калину, таку з гронами такими повними, красивими, і пощепили собі. Теж в минулому році вона вже дала нам плоди, але ж калина — це кущ, і треба, ми підщепили ще декілька гілочок, щоб кущ був повніший. Ну, це я просто вам розказую про те, що можна щепити не тільки вишні, кісточкові, абрикоси, а можна щепити взагалі. І роз, троянди, да, на українській мові, троянди можна щепити, можна щепити глід, горіхи, ну, в общем-то, все можна щепити брунькою. Просто щось щепиться краще, а щось щепиться гірше. Да? Ну, от, з нашого досвіду, в принципі, кісточкові щепляться дуже гарно. І ще раз хочу сказати, для тих, хто не дивився наше відео про щеплення кісточкових, ми вже з сьогоднішнього дня вже пройшли, ми і до морозів трошечки, ну, до цієї неділі, до цього тижня холодного ми теж почали вже щепити, Володя почав щепити, там викладали відео, бруньки, все з ними нормально, вони живі, все хорошо.
До морозу. Угу.
Але зараз, от вже можна сказати, з наступної неділі, з сьогоднішнього дня вже там не обіцяють таких морозів, і ми будемо починати вже так більш щепити всі кісточкові. Тобто, хто живе в більш теплих регіонах, починайте, вже можна щепити, але ж теж я кажу, що щепіть не за один раз, а декілька прийомів. Тобто можна один раз пощепити, через тиждень ще раз пощепити, через тиждень ще раз пощепити, щоб бути впевненим в тому, що у вас все вийшло. І пробуйте. Той, хто у кого не виходить, у того, хто нічого не пробує, хто нічого не робить. А той, хто пробує, я думаю, все вийде, все вийде, все буде здорово. Ну і все, до наступних зустрічей. Відео є ще багато, яких ми хочемо показати, але праці дуже багато. В общем, ми з Володією поступово будемо все показувати вам. Хурму ще щепить, хто в мене питає, ще по хурмі хочу сказати, швиденько хочу вам сказати, хурма ще спить. По хурмі, ту хурму, яку ми пересаджували в минулому році, вона взагалі спить і не показує ще ніяких признаків життя, то вона прокидається десь у травні місяці. Починає набухати бруньки і щепить починаємо хурму десь на початку травня, десь, може всередині травня, да, Володя, десь так.
Угу.
То не спішіть, хурму не треба спішити щепити, ще рано дуже. Ось ми викладемо обов'язково відео. Зараз щепимо, кому це цікаво, зараз щепимо кісточкові. Ось. Персики, міндалі, сливи, вишні, черешні.
Сливи.
Черешні вже й пізнувато.
Та вже пізно.
Для тих, хто живе в теплих регіонах, взагалі пізнувато вже щепити.
Ну, ще можна.
Ну, ще, да, ще можна, але пізнувато вже, ну, в принципі, для тих, хто в холодніших регіонах, там, звичайно, вже ще можна щепити все це.
Я сьогодні щепив.
І Володя, да, Володя ще зараз піде щепить. Ну, все, як завжди. Бажаю всім мира, бажаємо всім гарного весняного настрою і гарних врожаїв. До побачення.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
До побачення.
До побачення.